На Черкащині пригріло сонечко, тому ми розпочинаємо сезон посадки ранньої картоплі і розпочнемо висаджувати сорт Рів'єра. Напередодні ми закрили вологу, підготували нашу діляночку до висадки ранніх овочів. За зимовий період вологи в землі мало накопичилося, тому треба не гаяти час і розпочинати висадку, бо на опади також немає дуже великої надії. Додивіться наше відео до кінця, в кінці буде дуже смачна вечеря з докладним рецептом. Наша земелька ще, звісно ж, не прогрілася до потрібної температури, але ми нашу картоплю будемо накривати агроволокном. Далі синоптики вже обіцяють потепління, тому ми розпочинаємо. Повторюся ще раз, що висаджувати ми починаємо нашу картоплю Рів'єру. Це наше насіння, яке ми зберігали протягом зими. Воно у нас вже поключилося. Завжди стараємося висаджувати пророщену картопельку для отримання ранньої продукції. Рів'єра ультраранній сорт, вона стійка до посухи. Через 40 днів після висадки її вже можна пробувати викопувати, робити перву підкопку. А справжня її технічна стиглість наступає через 80 днів. Як завжди, по традиції, до посадки картоплі залучається вся родина. Тому ми садимо картоплю також з нашими помічниками. Тому дуже сподіваємося на гарний врожай. Підтримайте нас, будь ласка, лайками та коментарями. Ми заздалегідь планували наше місце під висадку картоплі, і тому під оранку ми вносили на цю ділянку безхлорне калійно-магнієве добриво «Калімаг». А перед боронуванням внесли необхідну кількість аміачної селітри. На нашу думку, ми зробили все необхідне для збагачення ґрунту. Тепер діло тільки за опадами та оптимальною температурою ґрунту та повітря. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як готуєте ґрунт ви і чи обробляєте картоплю перед посадкою. В минулому році ми застосовували трошки інші добрива. Підказочку залишу в правому куточку, можете передивитися. Там ми робили експерименти. Картопельку занурюємо ми не дуже глибоко, буквально сантиметрів на 7-5. Відстань між лунками у нас 25-30 см і відстань між рядь у нас буде 60 см. В наше село вже повернулися лелеки. Сподіваємося, що це буде добрий знак. Скажіть, будь ласка, чи бачили в своїй місцевості лелек ви? Далі на черзі посадкова картопелька Рів'єра від фермерського господарства «Маланка». Замовляємо вже вдруге посадковий матеріал саме в цьому господарстві. Бачимо, що дуже гарно вона також поключилася. Непогана якість картопельки.
Тобто рекомендую. О 12 годині наш ґрунт прогрівся вже до 14 градусів. З посадкою першої грядки в 5 рядочків ми вже впоралися. Далі будемо накривати нашу грядочку агроволокном. Агроволокно ми брали компанії Агрін, 30 грам на метр квадратний, ширина агроволокна 3,20. Має витримати заморозки до мінус 5. Я ж кажу, що садимо картоплю всією родиною, без помічників ніяк. І Арчі зацінив наше нове агроволокно, йому воно дуже сподобалося. Накрили картоплю агроволокном, щільненько його прикопали. Ось прийшов наш головний агроном оцінити нашу роботу, бо сезон вітрів в нашій місцевості вже відкрито і треба міцно тримати агроволокно, щоб не ловити його потім по селі. На сьогодні з поставленою задачею ми впоралися. Я вважаю, що на відмінно. Сонечко вже починає сідати і треба йти готувати смачну вечерю. І ось тут уже поруч ми намітили нашу другу діляночку для висадки картоплі конвеєром. Також будемо її висаджувати з певним інтервалом. Тут ми плануємо висаджувати також Рів'єру, Аризону та новий сорт Коломбо. Він також по типу Рів'єри ультраранній, вегетаційний період його складає 40-45 днів. Посадимо поруч два рядочки, щоб потім порівняти та оцінити. Тому дивіться за нашим експериментом, далі буде також цікаво. А зараз запрошую вас приготувати з нами дуже смачну, незвичну вечерю. А готувати сьогодні ми знову будемо з вами страву італійської кухні, а саме канелоні з м'ясом, сиром та зеленню. Канелоні – це італійські макаронні вироби у вигляді трубочок, які можна начиняти будь-якими начинками, потім заливати томатним або сметанним будь-яким, в принципі, соусом і запікати або тушкувати, кому як подобається. Для наших канелоні ми взяли фарш, додали спеції за смаком. Будемо додавати твердий тертий сир, зелень та трошки зробимо засмажки з цибульки. Цибульку ми смажимо на олії з невеликим додаванням вершкового масла. Треба нашу цибульку довести до гарної золотистої скоринки, але не пересмажити. В перекладі з італійської канілоні це трубка або тросник. В діаметрі вони мають 2-3 см і довжиною вони до 10 см. Для аромату та гри кольору в нашій начинці ми взяли петрушку та кріп. Додаємо наші інгредієнти до фаршу і ретельно перемішуємо.
Якщо вам дозволяє час, можна залишити фарш на 10-20 хвилин для того, щоб всі наші інгредієнти наповнили друг друга ароматом та розчинилися повністю спеції. Потім додаємо тертий сир, знову все ретельно потрібно перемішати і можна приступати до начинки наших канелоні. Самі канелоні попередньо відварювати не потрібно, тому що так вони втратять свою форму, їх просто буде незручно начиняти. Ось так ми начинили наші трубочки. Треба намагатися начиняти повністю, щоб не було всередині трубочки утворення пустот, оскільки при приготуванні вони тоді втратять свою форму. Наші канелоні ми будемо випікати в духовій шафі, тому ми виклали їх на наше невелике деко. Перший слой канелоні ми заливаємо сметанкою. Зверху викладаємо інші наші канелоні, які залишилися, і будемо їх заливати тепер уже томатним соком. Можна, в принципі, було і змішати томатний сік зі сметаною, або приготувати соус бешамель, будь-які соуси, які вам подобаються, можна додавати до цієї страви, це не принципово, і все ви можете робити за своїми вподобаннями, за своїм смаком. Трошки додаємо водички, щоб наш соус був ріденький і канелоні повністю приготувалися. Ставимо наше деко в розігріту духовку до 180 градусів. Ми вибрали режим верхнього і нижнього нагріву і випікаємо таким чином десь 30-40 хвилин, це залежить індивідуально від вашої духової шафи. Минуло 40 хвилин, наша вечеря готова, кухня наповнена дуже смачним таким ароматом. Після продуктивного трудового дня нагуляли дуже великий апетит. Тому спробуйте і ви приготувати цю легку, але дуже смачну страву. Тому всім смачного, дякуємо за перегляд, підтримуйте наш канал лайками та пишіть свої коментарі. До побачення, до зустрічі в новому відео і всім врожайного сезону!